Знову моїм всім дорогеньким здрасті. Мене знов смородина. Перекрутила я сюди шість мисочок отаких. А це вже тут у мене три і буде чотири миски. У другу каструлю, бо ніяк не влазить, мені незручно варить, буде варитися у двох каструльках. Рішила я перекрутити на м'ясорубку. Перекрутила. Зараз добавлю сахар, розмішаю, щоб він трохи розчинився. Скільки смородини мисок, стільки і сахару ну, вкину. Шість мисочок теж, а в цю каструльку чотири теж мисочки вкину. Так, а, це в мене тут три, да, чотири миски буде в мене. І ще трошки надкидаю сирої собі. Коротше, чотири миски добавлю теж сюди. Це в мене десять мисочок отаких. Смородина дуже спіла, не дуже кисла, така солодковата. Так що кіло на, ну, один до одного буде то, що треба. двадцять один, двадцять один, як інтересно, ха-ха. <laughs> Так, сахар я всипала, розмішую. О, сьогодні буде хорошо кипіти. Варити я її довго не буду, минуток десять і все. Зараз гарно розмішаю сахар і в цій каструлі, і в цій каструлі. Поставлю на дві конфорки, поки воно буде тут собі розставати, вариться, греться, то я побіжу зараз банки бігом приготовлю. О. Отако. Зараз гарно буду розмішувати, так що виключаюся. Господинки, мій урожай. Я навибирала таких огірків, побігала по своїх грядках, бо я то там два радочки, там три, там одного посіяла, і добре, що так кругом посіяла. І от, бачите, стільки навибирала. А це картоплі такою до копала. Є всяка є, здорова така, і меншенька є, всяка є. Яка є, за таку треба і дякувати Богу. Головне своє. Ще зараз вірву цибулінку, візьму чесничинку, морквинка є.
Воно вже й бурачка рвать. Так що дождали, слава Богу. І я така рада, що от у мене є. Проте похазяюєш, то щось і маєш. Хай не багато, хай вже не такий великий врожай, але все одно є. А це ж треба було пойти тут десь два з половиною, трьох кілограмів гурков. Да, десь два буде, напевно. Так само і картопля. Так собі пішов да вирвав.